Державне підприємство імені Антонова – візитівка України, яка ось уже більше сімдесяти років займається конструюванням та виробництвом транспортних літаків. Саме з цехів цього заводу викотились і піднялись у небо найбільші транспортники у світі – ан сто двадцять чотири «Руслан» та ан двісті двадцять п'ять «Мрія». А розпочалась історія авіаційного заводу у Києві далекого тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли на вулиці Гарматній рішенням Ради військової промисловості було відкрито Державний авіаційний завод номер дванадцять. Завод засновувався на базі дрібних, розрізнених ремонтних майстерень. Головним завданням новоствореного підприємства був ремонт літаків закордонного виробництва. Вже з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на заводі під керівництвом конструктора Константина Олексійовича Калініна освоюють серійне виробництво перших своїх серійних літаків чотиримісних К один. В тисяча дев'ятсот тридцять других — тридцять четвертих роках лінійка продукції розширюється шестимісними швидкісними літаками Х І один. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року після вторгнення нацистських військ завод у Києві було розбомблено. Відновило свою діяльність підприємство вже після звільнення Києва шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, налагодивши виробництво літаків Як три та Як дев'ять і ремонт літаків П О два. Нова і найбільш успішна сторінка в історії заводу розпочнеться після завершення Другої світової війни, коли створене в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Новосибірську Державне конструкторське бюро Д К Б сто п'ятдесят три, очолюване знаменитим авіаційним конструктором Олегом Константиновичем Антоновим, розпочне в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на Державному авіаційному заводі номер чотириста сімдесят три серійне виробництво легких транспортних літаків біпланів ан два розробки Антонова. На етапі планування ці літаки отримали назву Ес Х один і повинні були використовуватись у сільському господарстві. Літаки ан два мали просту конструкцію, обладнувались однопоршневим двигуном А Еш шістдесят два потужністю тисяча кінських сил. Екіпаж літака складався з двох пілотів, максимальна пасажиромісткість дванадцять осіб, вантажопідйомність півтори тони. Через що сам Олег Антонов називав свій літак авіаційним аналогом знаменитої радянської вантажівки ГАЗ-АА, яку в народі називали «полуторка». Завдяки невеликим габаритам довжина дванадцять метрів сорок сантиметрів, висота п'ять метрів тридцять п'ять сантиметрів, що при розмаху крил у вісімнадцять метрів сімнадцять сантиметрів дозволяло виконувати маневри, які були недоступні для інших літаків.
Ан два з легкістю виконував керований політ на мінімальній швидкості у п'ятдесят кілометрів в годину. При масі палива дев'ятсот кілограмів і крейсерській швидкості у сто вісімдесят п'ять кілометрів в годину Ан два покривав відстань дев'ятсот кілометрів. Злітав і приземлявся літак на непідготовлених ґрунтових злітних смугах довжиною до двохсот метрів. В період наймасовішого випуску на Київському авіаційному заводі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік було випущено три тисячі сто шістдесят чотири літаки. Перші літаки Ан два через свої високі льотні характеристики отримали прізвисько «Всюдиліт». Серед українського льотно-технічного персоналу літак назвали «Кажан». Також Ан два називали «Анушка» або «Кукурудзник» через масове використання у сільському господарстві. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по дві тисячі другий рік Ан два випускався також у Польщі. За цей період було випущено одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять літаків. У книзі рекордів Гіннеса фігурує як літак, що випускається понад сімдесят років найдовше у світі. Загалом випущено більше вісімнадцяти тисяч літаків. Ан два є наймасовішим одномоторним біпланом у світі за всю історію авіації. Експлуатується також у США, Європі та Канаді. Зараз досі експлуатується близько чотирьох тисяч Ан два. Більшість з них експлуатується понад сорок років. На даний час випуск цього літака триває в Китаї. Літак матиме кілька модифікацій. Ан три обладнаний турбогвинтовим двигуном Т В Д двадцять, розробленим Омським моторобудівним конструкторським бюро. Всього з двотисячного по дві тисячі дев'ятий рік буде виготовлено двадцять п'ять подібних літаків. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки на базі Ан два триватиме виробництво гідропланів Ан чотири. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбудеться запуск в серійне виробництво спеціалізованого літака зондувальника атмосфери Ан шість, побудованого також на базі Ан два. Даний літак відрізнятиметься від базового двигуном з покращеним турбокомпресором, що дасть змогу зберігати потужність силової установки на великих висотах. Також біля заднього вертикального оперення розміщуватиметься кабіна метеоролога. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року літак Ан шість, здійнявшись зі Святошинського аеродрому міста Києва, поб'є рекорд висоти для даного класу – одинадцять тисяч двісті сорок вісім метрів. Крім метеорології, Ан шість використовуватиметься як транспортний літак у високогірних районах. Випуск цієї цікавої модифікації Ан два протриває всього два роки. Для тих, кому потрібна якісна гідравліка та комплектуючі до неї, пропонуємо магазин Бернулі Гідравліка. Це надійна гідравліка для вашої техніки, доступні ціни, якісний сервіс. А з промокодом ПА.БО на вас чекає ще й приємна знижка. Посилання та номер телефону в описі.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році А Н Т К Антонова розпочинає проєкт з побудови двохмоторного військово-транспортного літака Ан вісім. Перший дослідний зразок буде готовий в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Київському авіаційному заводі «Авіант». Свій перший політ літак здійснить одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року з Святошинського аеродрому. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік літак серійно виготовлятиметься на Ташкентському авіаційному заводі. Всього за три роки буде виготовлено сто п'ятдесят один літак. Ан вісім призначався для перевезення різноманітних вантажів, посадкового та парашутного десантування повітряно-десантних військ з наданою їм технікою та озброєнням, а також для евакуації поранених. Завдяки пневматикам низького тиску літак з легкістю базується на ґрунтових аеродромах. Силова установка складається з двох турбогвинтових двигунів А І двадцять Д потужністю п'ять тисяч сто вісімдесят кінських сил. Екіпаж літака п'ять або шість осіб. Пасажиромісткість сорок парашутистів. Висота Ан вісім десять метрів, розмах крила тридцять сім метрів. Корисне навантаження одинадцять тонн. Максимальна злітна маса сорок одна тонна. Об'єм палива у внутрішніх баках тринадцять тисяч вісімдесят літрів. На крейсерській швидкості чотириста п'ятдесят кілометрів Ан вісім долав вісімсот п'ятдесят кілометрів. На літак встановлювалась гармата А М двадцять три, а також бомби ФОТАП сто вісімдесят та ЦОСАП десять. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року було вже списано вісімдесят машин, а інші переведені з військово-транспортної авіації у інші роди військ. Невелика кількість літаків Ан вісім досі експлуатується на авіалініях африканських країн. дві тисячі четвертого року А Н Т К імені Антонова відмовилось від відповідальності за технічний стан даного типу літаків, що досі перебувають в експлуатації, фактично припинивши їх легальне використання. Ан вісім буде пробою пера конструкторського бюро імені Антонова в побудові військово-транспортного літака. Саме ця модель буде прологом для всесвітньо відомих транспортників. Наступним проєктом К Б імені Антонова стане турбогвинтовий пасажирський літак Ан двадцять чотири, призначений для сполучення на лініях малої та середньої дальності. Літак серійно випускатиметься на Київському авіаційному заводі «Авіант» з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Всього було виготовлено понад тисяча двісті машин. Перший літак було застосовано на авіалінії Київ-Херсон тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Ан двадцять чотири – двохмоторний турбогвинтовий високоплан з прямим крилом та класичним однокілевим оперенням. Літак обладнано двома турбогвинтовими двигунами А І двадцять чотири потужністю дві тисячі п'ятсот п'ятдесят кінських сил кожен. Екіпаж літака від трьох до шести осіб. Пасажиромісткість п'ятдесят дві людини. Вантажопідйомність чотири тонни двісті кілограм. Маса спорядженого літака тринадцять тонн сімсот п'ятдесят кілограм. Довжина Ан двадцять чотири двадцять три метри п'ятдесят три сантиметри. Висота вісім метрів тридцять два сантиметри. Розмах крил двадцять дев'ять метрів двадцять сантиметрів. Крейсерська швидкість літака чотириста шістдесят кілометрів в годину. Практична дальність польоту тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. Невелика кількість Ан двадцять чотири була виготовлена на Іркутському авіаційному заводі та на авіаційному заводі в Улан-Уде. За даними, на лютий дві тисячі одинадцятого року було втрачено сто сорок шість літаків типу Ан двадцять чотири. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на основі Ан двадцять чотири розпочнеться будівництво військово-транспортного літака Ан двадцять шість. Від базового він відрізнявся вмонтованою в задній частині вантажною рампою та крановим обладнанням для завантажувально-розвантажувальних робіт. Літак володів хорошими льотними характеристиками та з легкістю базувався на аеродромах з ґрунтовим покриттям. По тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік на Київському авіаційному заводі було виготовлено тисяча триста дев'яносто вісім літаків Ан двадцять шість. Літак досі експлуатується в Збройних силах України. Станом на дві тисячі двадцятий рік літак експлуатувався в Східній Європі, Африці та Китаї. Ан двадцять шість використовували війська ООН в Югославії, Анголії, Конго, Сомалі та Західній Сахарі. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік триватиме серійне виробництво літака Ан тридцять, призначеного для аерозйомки та аерофізичних робіт. Літак спроектовано А Н Т К імені Антонова спільно з Д К Б Берієва на основі все того ж Ан двадцять чотири. Всього буде випущено сто п'ятнадцять машин. Наступним проєктом А Н Т К Антонова стане транспортний літак Ан тридцять два. Нова машина розроблена спеціально для експлуатації в умовах високогірного рельєфу Індії. Літак розроблявся лише на експорт. Серійне виробництво на Київському авіаційному заводі розпочалось в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, а вже наступного року розпочнуться поставки в Індію. На літак встановлювались два двигуни А І двадцять Д М, що розвивали потужність п'ять тисяч сто вісімдесят кінських сил на вісімдесят три відсотки більше, ніж у двигунів Ан двадцять шість.
Для того, щоб збільшені лопаті двигунів не зачіпали фюзеляж літака, довелось самі двигуни розмістити над крилами. Ан тридцять два досі перебуває в експлуатації. Використовується військово-повітряними силами Індії та Державною службою з надзвичайних ситуацій України. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року за ініціативи самого конструкторського бюро імені Антонова розпочались проєктні роботи над створенням нового транспортного літака Ан сімдесят два, який повинен був замінити Ан двадцять шість. Головною конструкційною особливістю даної машини були два турбореактивні двохконтурні двигуни Д тридцять шість, розміщені над крилом. Обдув вихлопними газами поверхні крила збільшувала підіймальну силу на двадцять відсотків. Дане фізичне явище отримало назву ефект Коанди в честь румунського науковця Анрі Коанди. Суть його полягає в тому, що реактивний струмінь вихлопних газів, зустрічаючи на своєму шляху стінку крила, щільно притискається до нього і скочується вниз позаду. Даний ефект значно збільшує підіймальну силу, що дало змогу створювати літаки короткого злету та приземлення. Перший дослідний літак Ан сімдесят два було збудовано на Київському авіаційному заводі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Серійне виробництво розпочнеться в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на Харківському авіаційному заводі. Вантажопідйомність Ан сімдесят два – десять тонн, екіпаж – чотири особи. Пасажиромісткість – шістдесят вісім солдат, п'ятдесят сім десантників або двадцять чотири поранених на ношах. Крейсерська швидкість літака – шістсот кілометрів в годину. Дальність польоту – п'ять тисяч кілометрів. Ан сімдесят два – єдиний у виробництві реактивний транспортний літак короткого злету та приземлення. Для розбігу при злеті літаку потрібна дистанція шістсот двадцять метрів. Для пробігу під час приземлення всього чотириста двадцять метрів. За час виробництва, яке триватиме до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у Харкові буде виготовлено сто дев'яносто п'ять літаків.
Визначна подія для А Н Т К Антонова та Київського авіазаводу відбудеться двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Саме цього дня з аеродрому Святошино в небо здійметься перший з трьох велетнів Антонова широкофюзеляжний військово-транспортний літак Ан двадцять два «Антей». На середину шістдесятих років він був найбільшим транспортним літаком у світі. Його параметри вражатимуть. Загальна злітна маса двісті двадцять п'ять тонн. Діаметр фюзеляжа шість метрів. Найбільші у світі гвинти діаметром шість метрів двадцять сантиметрів. Перший публічний показ Ан двадцять два відбудеться в червні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на авіасалоні в Ла-Бурже. Поява цього гіганта у небі стане справжньою сенсацією і важливою віхою не лише для розвитку компанії Антонова, але й для всієї світової авіації. Загалом Антей встановить сорок один світовий рекорд.
Серійне виробництво літака відбуватиметься з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік на авіаційному виробничому об'єднанні імені Чкалова в місті Ташкент. Всього за цей час буде вироблено шістдесят вісім літаків. Ан двадцять два вражав своїми габаритами. Довжина п'ятдесят сім метрів тридцять один сантиметр, висота дванадцять метрів п'ятдесят чотири сантиметри, розмах крил шістдесят чотири метри сорок сантиметрів, маса спорядженого літака сто двадцять тонн, вантажопідйомність шістдесят тонн, об'єм палива у внутрішніх баках сто двадцять сім тисяч шістсот дев'ятнадцять літрів. Ан двадцять два обладнано чотирма турбогвинтовими двигунами Ен Ка дванадцять Ем А потужністю п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять кінських сил кожен. Практична дальність польоту п'ять тисяч двісті двадцять п'ять кілометрів. Конструкційною особливістю літака є двокілеве оперення та спарені гвинти на кожному з чотирьох двигунів, що обертаються в протилежні сторони. Така конструкція забезпечує максимальну ефективність роботи двигуна. Екіпаж Ан двадцять два складає шість чоловік. Пасажиромісткість двадцять дев'ять осіб, які супроводжують вантаж. Також на борту літака можна розмістити двісті дев'яносто солдатів або двісті шість поранених чи сто п'ятдесят один парашутист-десантник. В задній частині літака розміщується великих розмірів вантажний люк з рампою, що дозволяє перевозити різноманітну військову техніку, три Б М П чи навіть танк. Регулювання тиску в шинах шасі дозволяє Антею приземлятись навіть на ґрунтових злітних смугах. Літак, що розроблявся для військових потреб, після введення в експлуатацію залучатиметься в основному для виконання цільових транспортних рейсів. З кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років Ан двадцять два виводитиметься з експлуатації. Основним експлуатантом в Україні буде транспортна компанія авіалінії Антонова. Завдяки транспортним можливостям Ан двадцять два за десять років з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік вдалося здійснити велику кількість рейсів на непідготовлені аеродроми Західного Сибіру і доставити дороговартісне та габаритне обладнання для нафтогазової промисловості, що дозволило значно прискорити розвиток не лише нафтодобувної галузі, але економіки в цілому. Саме побудова Ан двадцять два «Антей» забезпечить світову славу конструкторському бюро Антонова, а досвід, накопичений під час виконання цього проекту, стане прологом до появи транспортних літаків, існування яких здаватиметься неможливим з точки зору фізики. Початок роботи над таким літаком під кодовою назвою «Виріб чотириста» в ка бе Антонова розпочнеться в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Нова машина за своїми параметрами та вантажопідйомністю повинна була в два рази перевершити Ан двадцять два та будь-що випередити в технічному плані свого американського конкурента Lockheed Сі п'ять Galaxy.
Через шість років від початку робіт над літаком на світанку двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з аеродрому Святошина в київське небо здійметься військово-транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан», який стане найбільшим транспортним літаком світу і встановить велику кількість світових рекордів. Габарити Ан сто двадцять чотири «Руслан» вражаючі. Довжина шістдесят дев'ять метрів десять сантиметрів, висота двадцять метрів сімдесят вісім сантиметрів, розмах крил сімдесят три метри тридцять сантиметрів, довжина вантажної кабіни з рампами сорок три метри сімдесят сантиметрів, максимальна злітна маса чотириста дві тонни, модифікація літака Ан сто двадцять чотири сто М сто п'ятдесят, максимальне комерційне навантаження сто п'ятдесят тонн. Літак обладнано чотирма турбогвинтовими двигунами Д вісімнадцять Т. Крейсерська швидкість польоту вісімсот п'ятдесят кілометрів в годину на висоті дев'ять тисяч метрів. Дальність польоту з вантажем сто п'ятдесят тонн три тисячі двісті кілометрів. З вантажем сто двадцять тонн дальність польоту зростає до п'яти тисяч двохсот кілометрів, а з навантаженням сорок тонн одинадцять тисяч кілометрів. Без вантажу Ан сто двадцять чотири «Руслан» здатен подолати чотирнадцять тисяч чотириста кілометрів. Завдяки наявності переднього відкидна носова частина і заднього вантажних люків забезпечується можливість оперативно здійснювати завантаження та вивантаження нестандартних вантажів в обох напрямках. За допомогою спеціальних вантажних платформ існує можливість десантування вантажів загальною масою сто тонн. Підлога вантажної кабіни, виготовлена з титанових сплавів, дозволяє завантаження всіх видів техніки з навантаженням на віз до дванадцяти тонн. Також вантажна кабіна обладнана двома бортовими кранами вантажопідйомністю по десять тонн і пересувними електричними лебідками з тяговим зусиллям до чотири з половиною тонни кожна. Роликове обладнання дозволяє завантажувати та вивантажувати моновантажі масою до п'ятдесяти тонн. Багатоколісне шасі обладнане системою присідання, завдяки якій суттєво зменшується нахил рамп і полегшуються вантажні роботи. Станом на початок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було збудовано п'ятдесят чотири літаки. Ан сто двадцять чотири «Руслан» використовувався у війні в Афганістані, Перській затоці для транспортування З Р К «Петріот». В січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року літак «Руслан» доставив одним рейсом чотириста п'ятдесят одного біженця з Омана в Баку. Після розпаду ес ер ес ер літаки Ан сто двадцять чотири виконували комерційні рейси по транспортуванню великогабаритних вантажів, надважких локомотивів, турбін, самоскидів та кранів у різні куточки світу. У дві тисячі вісімнадцятому році літак Ан сто двадцять чотири сто «Руслан» компанії авіалінії Антонова було використано для транспортування головного обтічника найбільшої у світі космічної ракети Falcon Heavy. Загалом літак за чотири з половиною години подолав відстань три тисячі шістсот тринадцять кілометрів.
Авіакомпанії «Авіалінії Антонова» та «Волга-Дніпро» є найбільшими перевізниками літаками Ан сто двадцять чотири сто «Руслан». До дві тисячі двадцять другого року вони контролювали разом понад дев'яносто відсотків світового ринку авіаперевезень великогабаритних та надважких вантажів. Крім авіаперевезень, Ан сто двадцять чотири часто задіювався в багатьох медіапроектах. Український Ан сто двадцять чотири було зображено у фільмі про Джеймса Бонда «Помри, але не зараз», хоча сам інтер'єр знімався у Іл сімдесят шість. Літак Ан сто двадцять чотири також можна побачити у відеокліпі американського рок-гурту Guns N' Roses на пісню Estranged. Літак показано в процесі відвантаження музичного обладнання. Проект побудови Ан двісті двадцять п'ять «Мрії» розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на потреби радянської космічної програми. Перед конструкторським бюро імені Антонова на чолі з головним конструктором Віктором Толмачовим ставилось завдання побудувати транспортний літак, який зможе перевозити на собі космічний човник багаторазового використання «Буран», такий собі радянський аналог американського Space Shuttle, а також доставляти елементи ракети-носія «Енергія» до стартового майданчика з космодрому Байконур. Також планувалось використовувати літак в якості першої ступені при горизонтальному запуску космічного човника. Через рекордні три з половиною роки, завдяки уніфікації окремих вузлів і агрегатів, Ан двісті двадцять п'ять з агрегатами і вузлами старшого брата Ан сто двадцять чотири «Руслан» літак було побудовано. З вражаючими габаритами: довжина вісімдесят чотири метри, розмах крил вісімдесят вісім метрів, висотою вісімнадцять метрів та загальною вантажопідйомністю в шістсот сорок тонн, двісті п'ятдесят тонн з яких корисне навантаження. Він став найбільшим транспортним літаком світу, перевершивши Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Lockheed Сі п'ять Galaxy. Вражаючими були також конструкційні особливості «Мрії». Подвійне вертикальне оперення дозволяло транспортувати на спині фюзеляжу вантажі довжиною сімдесят метрів, а також дозволяло уникнути реактивного струменю космічного човника при горизонтальному космічному запуску. Крім цього, з метою зменшення маси та збільшення міцності конструкції, в хвостовій частині довелось відмовитись від заднього вантажного люка і залишити передній, що відкривається вгору. Також залишити передні присідаючі опори шасі. Вражають розмір вантажного відсіку, в якому можна було помістити вісімдесят легкових автомобілів. Літак оснащувався шістьома авіаційними двигунами, по три під кожним крилом. Над вантажним відсіком розміщувалась палуба на сімдесят місць для обслуговуючого персоналу. Також на літак встановлювалось шасі з сімома спареними колесами по обох боках фюзеляжу. Довгий час при будівництві у літака так і не було офіційного імені. І лише в останній момент, перед тим як викотити з цеху, за вказівкою генерального конструктора Петра Васильовича Балабуєва, на борт літака нанесли назву «Мрія».
На запитання, чому саме мрія, він відповів: «Мрія – це нескінченність людської думки та бажання, те, що веде нас уперед та ніколи не зникне, допоки людина живе на планеті». А вже через три тижні після цих слів, двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, український літак Ан двісті двадцять п'ять з романтичною назвою «Мрія» здійснив свій перший політ. А третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Мрія» з шістдесятитонним повітряно-космічним кораблем «Буран» на спині здійснить свій перший політ з міста Жуковський до аеропорту Байконур. У цьому ж тандемі вони двічі створять справжній фурор на авіасалоні у Ле-Бурже в тисяча дев'ятсот дев'яностому та тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та на авіашоу у англійському місті Фарнборо в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Та вже після розпаду ес ер ес ер космічну програму «Енергія Буран» було закрито через брак фінансування. На довгих сім років «Мрію» було законсервовано в ангарі. І лише в кінці дев'яностих, коли виникла потреба в літаку більшому за ан сто двадцять чотири «Руслан» для транспортування габаритних вантажів, ан двісті двадцять п'ять розконсервували. Модернізували та прийняли у авіапарк авіакомпанії авіалінії Антонова, де вона з чотирма ан сто двадцять чотири та трьома ан дванадцять здійснювала транспортування габаритних грузів у всі куточки світу. Свій перший комерційний рейс літак здійснив тридцять першого січня дві тисячі другого року з німецького міста Штутгарт до королівства Оман, доставивши сто вісімдесят сім з половиною тонн продуктів для американських військових. Загалом за двадцять років польотів у авіакомпаніях Антонова Ан двісті двадцять п'ять здійснив безліч рейсів по доставці габаритних і специфічних вантажів. Серед них були величезний генератор з рамою загальною масою сто вісімдесят шість тонн, який було доставлено в серпні дві тисячі дев'ятого року з Франкфурта на електростанцію в місті Єреван. За це досягнення пілотам вручили сертифікат, що засвідчував внесення рекорду в Книгу рекордів Гіннеса за транспортування найбільшого моновантажу в історії авіації. А вже через рік, десятого червня дві тисячі десятого року, Ан двісті двадцять п'ять здійснив транспортування найдовшого вантажу в історії авіаперевезень, доставивши дві сорокадвохметрові лопаті вітряків з Китаю в Данію. Також літак задійснювався в гуманітарних місіях. Доставка в березні дві тисячі одинадцятого року в Японію генераторів та обладнання з загальною масою сто сорок тонн для ліквідації наслідків землетрусу та цунамі. Справжній зоряний час для мрії настав у дві тисячі двадцятому році, коли після півторарічної чергової модернізації вона здійснила серію безперервних польотів і доставила з Китаю в Європу медичні грузи для боротьби з коронавірусом.
А загалом за чотири квітневі рейси до Варшави, Парижа, Києва та Лейпцига було доставлено десятки мільйонів медичних масок, захисних костюмів та окулярів для медиків, а також іншого медичного обладнання, необхідного у боротьбі з коронавірусом. В ці дні Ан двісті двадцять п'ять виконував роль повітряної швидкої допомоги. Загалом за всі свої рекорди, а їх було двісті сорок, Міжнародна федерація повітроплавання внесла Ан двісті двадцять п'ять в книгу рекордів Гіннеса. Та кривавим російським окупантам, що прийшли вбивати і руйнувати, було байдуже до цього. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року під час авіанальоту російської авіації одна з бомб влучила в ангар, де перебувала наша мрія. Влучання спричинило пожежу і майже повне знищення літака. Літак, що завжди поспішав на допомогу, сам став жертвою.